5 топових порад, які 100% працюють, які безпечні для кожної жінки. Що б це було?
Перше – це домашній догляд. Тобто без домашнього догляду неважливо, що ви робите в кабінеті у косметолога, неважливо, скільки пластичних операцій ви зробили, неважливо, скільки годин навіть ви спите, шкіра буде виглядати жахливо. Другий момент – це сонцезахисний крем. Чомусь жінки вважають, і жінки, і чоловіки, вони вважають, що якщо вони знаходяться вдома, то вони живуть в підземеллі. Все-таки БАДи. Колаген той самий, Bio-Support, який компенсує всі процеси, тому що в мене, наприклад, дівчата, які та і хлопці, які страждають там герпесом, які страждають атопічним дерматитом, які страждають себореєю, вони всі на біосупорті. Четверте – це декоративна косметика. Це саме до жінок. Навіть якщо у вас нормальний домашній догляд, ви потім намастите лице силіконами, воно просто буде жахливо, воно буде саме всмоктуватися в шкіру. Навіть якщо ти чистки потім робиш, я іноді тональний крем видавлюю. І п'ятий пункт. Це коли ми починаємо працювати з косметологом, ми повинні розуміти, що ми робимо. Тобто всі препарати, всі навіть топічні засоби по уходові процедури, які ми наносимо на своє обличчя, ми повинні розуміти, вони мають сертифікацію, вони не мають сертифікацію, вони можуть змінити наше обличчя чи вони не можуть змінити.